Коляда – це не вигадка етнографів і не декоративний уламок минулого, а глибока система знань про час, у якій наші предки жили тисячоліттями. У традиційному світогляді слов'ян рік починався не з довільної дати, а з конкретного космічного моменту – зимового сонцестояння, коли народжується нове сонце. Саме ця мить і була коляда – календарною точкою старту нового річного циклу. Археологічні та етнографічні дані свідчать, що спостереження за рухом сонця лежало в основі життя хліборобських культур Східної Європи ще з неоліту. Орієнтація житла, курганні комплекси, святилища з кам'яними колами вказують на точне знання сонячних фаз. Зимове сонцестояння було практичним орієнтиром. Від нього відраховували час до весняних робіт, планували рік, оновлювали соціальний порядок. Народження сонця означало відновлення життя, а не просто зміну дати. У дохристиянській традиції коляда була уособленням цього народження. У колядках, записаних у дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття, простежується мотив молодого сонця, світла, що повертається, дому як моделі Всесвіту. Це не випадкова поезія, а закодоване знання, значно старше за церковну традицію. Християнство, приходячи на ці землі, не знищило сонячний календар, а наклалося на нього, переосмисливши давні дати і сенси. Середньовічні джерела фіксують боротьбу церкви з язичницькими святами, вкоріненими в природному ритмі, який не залежав від указів. Саме тому коляда вижила у піснях, обрядах і родинній пам'яті. Повага до власної традиції не означає ворожості до чужої. Кожне свято має сенс у межах своєї культури. Проблема виникає тоді, коли одна традиція витісняє іншу з її власного простору, позбавляючи народ права на свій символічний фундамент. Календар – це не просто спосіб рахувати дні, а каркас пам'яті. Для наших предків його основою було сонце, реальне і життєдайне. Тому коляда була не святом, а моментом відновлення світу. Ідентичність народжується не з декларацій, а з повторюваних точок часу і визнаних символів. Коляда – це не ностальгія, а нагадування про коріння у русі сонця і циклічності життя. Поки ми це пам'ятаємо, у нас є власні символи, власний календар і власна пам'ять.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.